Бог створив цапа, а чорт кацапа. Друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Всіх вітаю. Сьогодні поговоримо про слово кацап. Чи дійсно воно має якесь значення, що, власне, воно означає, чи дійсно воно є образливою, лайкою. Про це все ми з вами сьогодні розберемося абсолютно. Єдине, що хотів би, знаєте, сказати, що в моєму попередньому відео про хохлів я е, читав коментарі росіян, у яких просто горіло від того, що я розібрав слово хохол, що воно означає, і дуже багато таких лайок там мені писали. Але знаєте, друзі, що найцікавіше? Я сміявся з них. Сміявся з них з дуже банальної причини. Яким можна бути таким тупоголовцем, щоб не розуміти деяких речей? Наприклад, те, що своє відео про те, як чому хохлів так боялися московити, я, ну, як ви думаєте, де можна взяти інформацію, хто і коли як називає українців хохлами? Ну, звісно ж, бо моє відео побудовано на основі джерел з російського державного архіву давніх актів. А знаєте, що ще найбільш цікаво, що член-кореспондент Російської академії наук, доктор історичних наук, дуже поважний вчений Борис Флоря ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році написав, що справді московити боялися хохлів, і дуже багато інформації взяв саме з е, тих опрацювань цього російського вченого. Тож з російськими ботами все дуже просто. Це просто люди, які не знають і не хочуть знати свої історії. А ви знаєте. Тому підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова, лайкайте, коментуйте, просувайте відео. Дякую всім, хто донатить та підтримує фінансово на Patreon, на спонсорстві в Ютубі та через карточки. Отже, друзі, тепер про кацапів. Справа в тім, що це слово, очевидно, не є українським. Хоча тут момент такий. З'явилось воно в середині вісімнадцятого сторіччя в Україні і позначало в цілому людей російської, ну, тодішньої московської ідентифікації. Зараз боти почнуть говорити, що от, починається знову псевдоісторики. Ні, друзі. А у мене є дуже цікаві моменти, пов'язані, я буду цитувати з вашого дозволу. Власне, що, як самі росіяни позначають слово кацап і що до чого. Почнемо, звісно, з класики. Ну, тобто, толковий словарь русского языка Ушакова нам передає наступне. Кацап, в дужках арабский касап, мясник, дореволюционное, бранное. Шовинистическое обозначение русского, в отличие от украинца, в устах украинцев-националистов, возникшее на почве национальной вражды. Далі Ушаков в цьому томі, цій, от в цій конкретній Під словом кацап наводить приклад використання цього слова Гоголем. Проклятые кацапы едят щи даже с тараканами. Ну, а ви знаєте, що Володимир Даль, уславлений толковий словарь живого великорусского языка, пише: «Кацап. Прозвище, данное малорусами великорусам». Але тепер, друзі, кілька цитат для того, щоб ви зрозуміли, кого ж самі росіяни називають кацапами. І тут ми дуже цікаві з вами. Я, я ж по джерелах іду, розумієте, не просто так. Ми з вами дізнаємося, коли вперше почали, хто почав в письмовій літературі вживати слово кацап. Отже, наприклад, митрополит Веніамін Федченков, він в спогадах на рубеже двох епох, тисяча дев'ятсот сороковий п'ятдесятий рік, він багато спогадів написав, митрополит, тобто для всіх е, любителів товариша Гундяєва, я думаю, тут слово доречне. От як він пише слово кацап? Цитую. Рядом с нами был протопоп, кацап, так звали украинцы хохлы великороссов, як цап, как козел, то есть с бородой, вопреки бритым лицам украинцев. Отак митрополит Веніамін пояснює значення слова кацап. Але цікаво, що, наприклад, такий Зартинов в спогадах «Под дулом револьвера», револьвера пише, це «Вольне казачество», це тисяча дев'ятсот тридцятий рік в журналі, пише, що от зараз процитую. Кроме опасности быть без причины убитым, на меня сильное впечатление произвело, как паршивый кацап кричал на меня в станичном правлении. Станичне правління – це кубанці. Це, власне, оці от козаки, які билися з більшовиками. Це цікавий пасаж, тому що якраз козаки, виявляється, теж називали московитів, росіян кацапами, козаки кубанські. І тут я хотів би процитувати, наприклад, з твора «Два босяка» тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, твір Максима Горького, де він теж цю ж саму думку абсолютно підкреслює. Станица утонула вдали, и кругом нас развернулась широкая степь. У барабана стоит кацап. Станица, знов, вчергове ми бачимо, що люди, які асоціювали себе з козаками, називали все одно росіян-московитів кацапами. Тут, до речі, <laughs> хочу сказати, що е, навіть е, це явище має ще шедевріальне просто пояснення. І от бачите, що вже ми з вами зрозуміли, українці називають росіян кацапами московитів, і кубанці, і, очевидно, донці, кубанці в першу чергу називають теж московитів росіян кацапами. Далі йдемо. Тут я хочу процитувати два шедевра, реально два шедевра. Це Микола Лісков, і Твір тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року «Заячий реміз». Так от, що Лєсков пише, асоціюючи словом кацап? Не стоит рук пачкать, кацап проклятый, тебе все стоит, хоть копеечку за душу взять. И то выгодно, сто душ загубишь и сто копеек возьмешь. Угу. І другий шедевр, друзі, просто колосальний. Це письменник Альбов, твір «На точке», тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Цитую. Просто шедевр. Как чистокровный кацап, Филипп Филиппыч хохлов недолюбливал и, несмотря на свое довольно давнее проживание в Пыльске, говору их не научился, но приобрел зато привычку вставлять иногда в свою русскую речь малороссийские фразы, по большей части их беспощадно коверкая. Ви зрозуміли, звідки береться це, от коли в коментах пишуть боти там тере-тере-пере-пере, а потім какую-то вставляють фрази, слово якесь, начебто думають українське. Кацапи. Друзі, кацапи просто, вони ж навіть в своїй мові вони якесь слово вставлять. Просто це тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік, ну просто пояснення. Е, ви знаєте, є ще цікаво, що е, от перше фіксується, одне з перших слів, це в, в оповіданнях солдат-учасників тисяча вісімсот дванадцятого року боротьбі з Наполеоном. Записали ці е, спогади у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Один з них пише, от, так говорить. Близко на Бонапарт был, а то не быть мне живому. Поляк покраснел, Гицель кричит: «Кацап, научу я тебя отвечать начальству». Тобто вже учасники битви з Наполеоном знали, що таке кацап, ну, бодай так в спогадах. Але найцікавіше зараз скажу, хто перше в літературі, в мову вставляє слово кацап. Тобто в друковану літературу. Не те, що там лаються люди, да, в архівних документах можна в судових справах побачити. А хто в літературну мову вставив слово кацап? Знаєте хто? Микола Васильович Гоголь. Так от, до своїх вечорів на хуторі близ Диканьки у передмові до другого видання тисяча вісімсот тридцять перший — тридцять другий рік він пояснює, хто такий кацап. Кацап – русский чоловік з бородою. Це він так пояснив. Але я зараз вам е, процитую дві цитаточки з Гоголя. Е, одну вже згадував в контексті Ушакова, толкового русского словаря.
де Микола Гоголь устами свого, свого героя каже: «Кляті кацапи їдять щі навіть з тарганами». Ну, це він згадує про те, що герой Гоголя, він там десь е, йому в вуха заліз тарган, і що він каже, що у кацапів усюди таргани в хатах лазять. І що навіть щі туди падають таргани, і вони з ними їдять. І цікаво, що тоді ж Микола Васильович пише таку фразу: «Та кидайте ви оту кацапщину, та краще їдьте на Гетьманщину». Тобто він фіксує в народній мові слово «кацапщина» як позначення країни кацапів. Гетьманщина – гетьманці, кацапи – кацапщина, е- московити – моско... Московщина, так? Москва – Московщина. Тобто він навіть проводить те, що в літературну мову запускає те, що кацапи – це народ, так? І що кацапщина – це вже країна. Тобто, ну, от ви знаєте, тут мені відразу прийшло на, на, на згадку таке, що нас же українців кацапи, московити, росіяни так називають Хахляндія. Так, так от, виявляється, кацапщина – це не що інше, як те, що було в розмовній мові. І тут, друзі, я хотів би зауважити, що самі росіяни, цікаво, що вони самі, тобто ми з вами зрозуміли, що українці називають кацапами московитів, козаки на півдні сьогоднішньої Російської Федерації, в майбутньому незалежні держави козацькі, теж називали росіян московитів кацапами. Цікаво, що Володимир Даль наводить формулу кацап як е, тульську і курську на Тульщині, на Курщині назву розкольників, що там вони говорять так. Окрім того, Даль приводить в своїх дослідженнях, що є самоназва деяких московитів, росіян в деяких населених пунктах Липецької та Воронезької губерній, що деякі люди самі себе називають кацапами. Ну, очевидно, це через те, що існували якісь контакти з українцями, і там от вони перейняли це. Ну, не знаю. А от що найцікавіше, що і всередині самого Московії, в Росії, є люди, які називають один одного кацапи. Так це, наприклад, старообрядці. Старообрядці називали ніконіан, тобто ніконіані – це ті, хто пішли на, за патріархом Ніконом і зробили реформи всередині сімнадцятого сторіччя, коли козакам сказали, що ви не православні, ви якісь єретики всі. І патріарх Нікон створив реформи, які наближали московське православ'я до українського, що б вони зараз не говорили, все, що у них є, це українське православ'я, яке було принесено українцями в часи Богдана Хмельницького і пізніше. Так от, ті, хто не пішов за реформами, старообрядці, старий обряд, вони називали ніконіанців кацапи.
<laughs> І от уявіть, що саме старообрядці називали е, так е, інших православних російських кацапами. І, до речі, що ніконіані називали старообрядців е, кулугурами, що з арабсь... кажуть, що з тюркської має походження слово покидьок. Так от, друзі, хто ще як називав, використовував слово кацапи? Я тут зауважу, що, наприклад, українці теж називали кацапами не тільки росіян, а й старообрядців. <laughs> Старообрядців саме так. Що цікаво, що кацапи, наприклад, в Польщі, так от, поляки сходяться до того, що слово кацап прийшло до них з України. Але найцікавіше це те, що в розумінні поляків кацап – це насправді російський хлоп, тобто проста людина, ну це от подножка Москви та звичайний. От. Але найцікавіше, що пізніше поляки називали, не дивлячись на етнічне походження, всіх, хто населяв Związek Radziecki, Совєтський Союз. При тому вони абсолютно в своїх визначеннях академічно говорять, що це слово прийшло до них з України, хоча у тисяча дев'ятсот п'ятому році у них був такий Ян Олександр Карлович, який в тисяча дев'ятсот п'ятому році створив словник виразів общого а mniej jasnego походження, походження, от, слова про походження, так, словник. І от він там подає, що кацап – це саме купець, великорос, тобто росіянин. Ну, от така от річ. Але, друзі, найцікавіше, я хотів би тут зацитувати нашого історика, академіка Дмитра Яворницького, який написав неймовірну історію козацтва. Так от, Дмитро Яворницький писав, я зараз цитую. «Працюючи в архіві Міністерства юстиції в Москві, я знайшов кілька найцікавіших українських документів середини вісімнадцятого сторіччя, в яких слово «кацап» писалося не з літерою «Ц», а з літерою «С», тобто не кацап, а касап. Звернувшись потім від архівних документів до мови тубільців Середньої Азії, я дізнався, що сарти, тобто узбеки, мають слово «касаб», що в буквальному сенсі означає м'ясник, а в переносному гіцелі – живодер. І от, друзі, тут я скажу, що саме слово «кацап» як касаб, касап поширено в деяких частинах Молдови, наприклад. Молдова довгий час була під пануванням Османської імперії. І тут я зауважу, що в українській мові справді є таке от, коли звук «ц» переходить в «с» і навпаки. Ну, про переходи цих от приголосних, ну, ми можемо це самі бачити. Скляр, шкляр, шкляр, скляр. І так, і так використовується. Або, наприклад, як Михайло Грушевський пише, сей полковник, цей полковник. Так? Тобто це дійсно є такий от варіант, коли е, в мові йде е, саме заміна цього звуку. І тут, друзі, справді те, що і сам пише Ушаков в своєму толковому словарі русского язика е, про арабське походження касаб, як м'ясник, Тут виявляється, що дійсно слово касап означає живодер, м'ясник, той, що забиває худобу. Тут навіть той, що зі злостю вбиває тварину. І от словосполучення в тюркських мовах Адам Касабі – це означає люту людину, злу. А от е, е, касапчі, наприклад, караїмською мовою означає кат, тобто хто жорсткість має. Оце тут е, вбивати, тобто тут походження якогось дуже старого слова, яке означає вбивання, жорстке вбивання живої істоти, е, тварини і людини. І тут зазначу, що в усіх тюркомовних, в тюркомовних е, словах, так, кацап, касап означає ну, постійно живодера, ката, деспота, тобто злодія, тобто хто робить жорсткість якусь. І тут, ви знаєте, найцікавіше, що якщо українці в побутовому манері пояснюють кацап, як я вже цитував, наприклад, того ж митрополита Веніаміна, так, що так українці називають е, е, росіян як цап, тобто як козьол, тобто з бородою. Але розумієте, що як цап, це не как цап, тому це от слово як ми говоримо, а не как цап. І тому тут дійсно цікаво, що є позиція в тому, що, очевидно, касабами стали називати московитів в шістнадцятому сторіччі під час походів Івана Грозного на своїх співвітчизників, колишніх по Золотій Орді. Ми пам'ятаємо, що вони вирізали Казанське царство, взяв він Астрахань, тоді Сибірське царство. А от в Казані вони вчинили величезну, ну, трагедію, коли вони пообіцяли захисникам міста, якщо ви здастеся, то ми вас пожаліємо. Насправді ж війська Івана Грозного почали жорстко вбивати все, що тільки було в Казані, коли це здалися люди, і немовляти, старих людей, всіх, всіх, всіх. І тут зауважу, що в Московському царстві на озброєнні довгий час стояли, ну, у тих стрільців московських були величезні бердиші, тобто сокири, величезні сокири такі от, зрозуміло, які мали форму тих самих сокир, які використовують ці от м'ясники, касаби, так, і плюс тут наклалося живодерство, то очевидно, що дійсно треба говорити про те, що самі козанці, мешканці, майбутні мешканці Московського царства, коли взяли, називали московитів касабами, тобто живодери, кати, м'ясники. І це слово перекочувало потім до України. І, власне, коли солдати російської армії ставали на постой в українських містах, очевидно, ми їх теж почали називати вслід за їхньою поведінкою, вслід за місцевими назвами, кацапами, тобто живодерами, катами. І от так називали в Україні, в Гетьманщині, так називали їх в Слобожанщині, наші слобідські козаки, і так називали їх кубанці. Тобто від того, від нашої назви так стали називати поляки росіян, а потім взагалі в цілому е, Совєтський Союз. І це маємо, друзі, з вами розуміти, що це дійсно унікальне явище, коли нам принесли цю назву, яка в тому числі нашарувалася на наше слово, бо, очевидно, ми називали московитів цапами. І це <laughs> є от така традиція через ці бороди, бо московити в своєму, в своїй єресі православній, вони там дослід... дотримувалися правила, що чоловік не має за жодних обставин голити бороду. Уявляєте, одного було така, у іншого така, але зазвичай ці от скуді бороди, які характерні для фіно-угорських, так, тобто така от рослинність, тобто вона дійсно така складалася в цапі. І от тут, очевидно, унікальне явище, коли наше слово цап наклалося, ну, по відношенню до московитів, наклалося на їхнє ж середині слово кацап, яке означає м'ясник, і утворився такий от термін. Друзі, нагадаю, ви маєте обов'язково підписуватись на канал історика. Ми сьогодні ведемо величезну боротьбу за історичний фронт. Дякую всім, хто поширює, лайкає, донатує, спонсорам. Дякую дуже. Друзі, будь ласка, продовжуйте коментувати, поширювати та лайкати ці відео. Ми маємо демонструвати, що ми знаємо нашу історію і боремось за неї. Ну і зрозуміло, що чому тут от якраз в цій поясненні я казав, чому кацапи, чому старообрядці починали називати ніка, ніконіанців старо, кацапами, чому ті люди, які не пішли на реформи православ'я в сімнадцятому сторіччі, чому вони так само інших православних, цих старообрядців, почали називати кацапами? Та тому, що ніконіанці в своїх реформах московити почали знищувати старообрядців. І зрозуміло, що старообрядців просто вбивали. І тому старообрядці теж почали називати цих от москов, московитів кацапами. Тож, друзі, ми сьогодні суто науково розібрали з вами цей термін. Суто науково, бо я науковець, кандидат історичних наук, я ж не якийсь там агітатор, так, але суто науково ми з вами сьогодні про це поговорили. Дякую щиро за вашу увагу. І ще раз, друзі, наголошую, що я вам вдячний за те, що ви підтримуєте мій канал, поширюйте, лайкайте і обов'язково підписуйтесь. Гарного всім дня, з вірою в нашу перемогу, в перемогу Збройних сил України, Національної гвардії, тероборони, азовців, в людей доброї волі. Дякую всім щиро. З вами був український історик Олександр Алфьоров.